Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм триста вісімдесят дев'ять гривень. І тільки подивіться, який вдалося мені знайти жакет. Це люкс бренд Armani. Розмір вказаний тридцять восьмий, щоправда, на вигляд він дуже маленький, дуже компактний. Склад тканини просто шикарний, тут більше вісімдесяти відсотків вовни. На жаль, жакет на мене виявився все-таки замалим, але він просто шикарний. І, до речі, окрім вовни, тут є шість відсотків кашеміру. Дуже якісна тканина, натуральна тканина, теплий він і просто бездоганної якості і в бездоганному стані. Ще мені сподобався ось такий светр грубої в'язки, він в такому пастельному кольорі, щось таке проміжне між бежевим і сірим. І тут також дуже хороший склад. Є двадцять відсотків мохеру і десять відсотків вовни, тобто він теж тепленький, м'якенький, комфортний. І написано було також на бірці, що він виготовлений в Італії. Власне, теж в дуже хорошому стані, явних дефектів немає, йде оверсайз, доволі актуальний, такий от вкорочений, широкий, з джинсами, штанами, те, що треба. Для зими просто супер, адже в складі є мохер, і він дуже класно зігріває. Ще мені сподобався ось такий лахматий кардиган, це New Look, розмір М. Дуже гарний у нього колір, такий приглушений пастельний, колір шавлії. Кардиган вкорочений, компактний, теж доволі теплий і в ньому дуже ось так от затишно. Щоправда, припускаю, він не є натуральним, тут, скоріше за все, синтетичний склад, це видно по самій тканинці, але він зовсім не електризується і на дотик дуже приємний. На жаль, бірочка була відрізана, точний склад не можу назвати. І ще мені сподобався ось цей кардиган в молочному кольорі. На дотик він мені дуже нагадує кашемір, такий дуже м'який. Розмір тут дванадцятий, але у складі кашеміру немає, натомість є ангора. Її тут двадцять відсотків, решта тут все-таки нейлон. На жаль, кардиган з дефектом, а саме тут відрізали усі гудзики. Тому ось так це все виглядає. В принципі, це не є великою проблемою, адже гудзики можна прошити нові. Інших як таких дефектів я не помітила, і загалом він в дуже гарному стані, без плям, дірочок чи ковтунців. Чудова базова річ та ще й дуже тепла. І наступним буду приміряти ось такий кораловий светр. Щоправда, він з дефектами, ось тут є пляма, і крім цього, ще ось тут теж є плями. І невідомо, чи вони відперуться. Загалом він дуже тепленький, бірки зі складом немає, але очевидно, що він вовняний, навіть такий він трішки поколює. Не приміряю, просто ось так вам покажу в руках, як би він мав виглядати. Така от базова модель, гольфом йде, тепленький, гарненький, шкода, що з дефектом. І це була італійська фірма Benetton.
Ще знайшла ось такий темно-синій светр від Marks енд Spencer, це вовна, це розмір L і гарного такого він темно-синього кольору. Власне, ось така от бірочка, сто відсотків вовна. Щоправда, светр чоловічий, тому на мене надто великий, це особливо помітно по рукавах, вони ось такі от довжелезні. А загалом на чоловічому відділі можна знайти класні круті светри з гарним складом, саме ось з вовною або з кашеміром. Тому вкотре повторюсь, якщо ви, як і я, любите і цінуєте в речах саме натуральний склад, можете заглядати в чоловічий відділ, там завжди можна щось цікаве знайти. І сподобався мені ще ось такий светрик, це ейч енд ем, і мені здається, що це навіть їхня нова колекція, дуже схожа, якщо не такий самий, бачила ось, власне, нещодавно в їхніх магазинах. Виглядає він дуже по-зимовому, у мене, власне, з цим візерунком така от асоціація зима і сніг. А от склад тут не дуже, лише три відсотки вовни, решта акрил і поліестер. Але по якості він непоганий і в дуже гарному стані. Явних дефектів немає, виглядає так справді дуже затишно. І тільки подивіться, яку класну курточку знайшла. Це Zara, і вже навіть на основній бірці вказано, що наповнювач тут натуральний, тобто наповнювач пух перо. Зараз ми ще ось тут подивимося. Власне, верх поліестер, а наповнювач шістдесят відсотків пух, сорок відсотків перо. І давайте покажу, яка куртка в примірці. Вона всередині утеплена штучним хутром, дуже тепла. Йде приталена, можна собі регулювати, більше-менше робити її більш вужчою, ширшою, вкорочена, виглядає дуже стильно. Ось таким капюшоном, і це штучне хутро також відстібається. Загалом в дуже гарному стані, єдине, що мала невеликі потертості біля замка, власне, це мене зупинило від покупки, а так курточка просто чудова. І ще взяла ось таку куртку в бежевому кольорі. За кольором вона дуже схожа до моєї, такий світлий беж, молочний фактично. Курточка не є довгою. Це Marks енд Spencer, дванадцятий розмір, і тут уже наповнювач штучний. І дивимося курточку в примірці. Вона ось така дуже злегка приталена, загалом пряменька, класна і виглядає дуже сучасно. У капюшоні у неї, до речі, штучне хутро. Курточка в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі дуже стильна, класна, мені сподобалася. Як вам, пишіть в коментарях. І знайшла ще одну дуже класну куртку від Bershka в такому кольорі шавлії. І вона вкорочена, така дута, об'ємна, дуже гарненька. Щоправда, вона вже з дефектами має плями, на жаль. Якщо б це були лише плями бруду, то нічого б такого критичного не було, але, на жаль, попереду є така пляма, схоже за все, вона жирна.
І гляньте ще, яку класну курточку знайшла в молочному кольорі. Це також пуховичок, тобто тут наповнення пух перо. Вона така дуже маленька, тоненька, компактна. На жаль, пух тут дещо збився, і її дуже класно вдягати, мені здається, під якісь такі от об'ємні речі, тобто утеплятись можна нею, або під якусь штучну шубку можна вдягнути, або під штучну дублянку. І, власне, таким чином можна в якийсь мороз класно зігріватися. Щоправда, на мене вона тісновата, це есочка, і бачите, по рукавах за короткі рукава. Ще мені сподобалося ось таке вкорочене пальто від Gap. Розмір був вказаний М, і у складі є перероблена вовна сімдесят відсотків. Щоправда, пальто не має підкладки, воно таке прям жакетом іде, і на мене, на жаль, маловате. Скоріше за все, рукав тут такий має бути три чверті, але все-таки, бачите, в плечах воно тяне, і самі по собі гудзики теж натягнулися, не дуже добре мені підійшло. А загалом класно, в таку величезну клітинку виглядає дуже гарно. Ще взяла до примірочної ось таку смугасту сорочку з одною накладною кишенькою. Тут дуже цікаво зроблений рукав. Ось так це виглядає. Зараз, звісно, покажу вам і в примірці. І за складом вона чудова, повністю натуральна, це сто відсотків бавовна, котон. Дуже люблю смугасті сорочки, вони такі от базові, вважаю, що це класика, яка завжди буде в моді. Але, бачите, ця сорочка незвична, тут рукавчик теж йде три чверті, і зверху він такий широкий, донизу більш завужений. Дуже такий розслаблений стиль, дуже буде гарно з якимись такими джинсами або навіть на літо, як накидку носити. І сподобалася мені ще одна така смугаста сорочка, теж в дуже розслабленому стилі, вона така от широка, вільна. Це фірма River Island, і склад також хороший, сто відсотків віскоза. Розмір був вказаний шістнадцятий, тобто це ікс ель, тому не дивно, що вона ось так вільно спадає, можливо, якщо б вона була в меншому розмірі, то більш була така компактна, але загалом і в такому розмірі має гарний вигляд. Що скажете, пишіть в коментарях. Дуже приємні тут кольори. Оце от біле в поєднанні з таким пастельним сіро-блакитним, дуже гарне ніжне поєднання. І ще взяла до примірочної показати вам ось таку кофту, вона йде напівпрозора. Тут багато візерунків, і це такий ефект, знаєте, як тату. І, власне, гарно її вдягати, напевно, поверх чогось, якихось топів, майок. Не взяла до примірочної, тому просто ось так вам в руках покажу. І вона абсолютно новесенька, ще з картонною бірочкою. І ще знайшла ось такі штани від Zara. Донизу вони трішки розширені, але дуже злегка. А загалом йдуть як легінси, повністю в обтяжку. Ось так виглядають. Дуже класно видовжують ножку. І як ви знаєте, що зараз актуальні ось такі різні штани, власне, як легінси, як лосіни. Дуже багато їх в мас-маркетах. І, до речі, багато можна знайти і в секонд-хенді.
І давайте я ще зорієнтую вас по цінах. Пухова куртка від Zara заважила на п'ятсот п'ятдесят гривень, легінси шістдесят вісім гривень і жакет від Armani на сто сімдесят одну гривню. Взагалі дуже класна ціна, як для такого люкс-бренду. І давайте ще вам покажу, яке було взуття. Взуття показую також з вагового відділу. Ціна така ж за кілограм триста вісімдесят дев'ять гривень. Це другий день завозу. Непогані були черевики в стилі Доктор Мартінс, також чорні кросівки від Skechers, це від ейч енд ем шльопанці в новенькому стані. І давайте глянемо щось більш-менш по сезону, тепле на зиму. Ось тут чобітки є, зокрема в стилі ак, угі такі от з штучним хутром, і поруч ось такі от боти дуже теплі. Гарний бежевий колір у них і всередині утеплені штучним хутром. І ось такі, як Челсі, але це гумачки в гарному такому кольорі бордо. Ось тут непогані черевички на зав'язку, вони з натуральної замші. Це була фірма River Island, і вони, до речі, були утеплені зимові. І дивимося, що у нас тут ще цікавого. Багато черевиків, але всі якісь такі заношені, не в дуже гарному стані, тому зблизька навіть немає що вам показувати. Ось ці, до речі, теж непогані. Вони йдуть під замшу, але це не натуральна замша, це такий як бархат, оксамит, гарний теж колір бордо був на стійкому високому каблучку. Ось ці також цікаві черевички йдуть на танкетці, вони не шкіряні, це така от тканина. І, на жаль, вони не в ідеальному стані, ось тут збоку є зачіпки. Ось ці цікаві черевички на шнурівку в білому кольорі, і вони з натуральної шкіри, до речі, на такій масивній підошві йдуть. І тут такі ще з натуральної шкіри утеплені зимові чобітки. Загалом вибір є, вибір непоганий, ось ці з натуральної замші черевички теж хороші. А це у нас кросівки від Hugo Boss, але це чоловічі кросівки. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, пишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх знахідок сподобалося, що, можливо, не сподобалося, і до нових зустрічей!